Початок травня місяця. Продовжуємо збирати врожай на грушці. Ось дивіться, врожайчик. На яблуні вже зібрали. А це продовжуємо збирати врожай. Багато є в цьому році. Ось є. Відео знімати не хотів, але щось так закрутився між дерев, що замість Оленки схопив за хвоста бджолу. То трохи вирішив перепочити. А бджола бідна літала, то думаєш, що це відбувається? Приїхала допомогти, а мене ще тут, коротше кажучи, навала. Навала, тут трошки менше. Замість того, щоб помилуватися квітом цим, приходиться з ним працювати. З приводу обробок по практиці тіаклоприд, каліпсо перед цвітінням було обро-, була обробка. Да, підходиш де-не-де, деякі особини вже не активні, але ж перед тим, як вони стати не, стануть неактивними, вони трошки поїдять, трошки нароблять шкоди, тому поки що тільки руками. Отака ситуація. Працюємо.